Ви отримуєте мою покрокову систему роботи, яку я використовую на своєму інстаграм-магазині щодня. Щодня він працює. Думаю, багато хто на нього підписаний і слідить, що я там постійно в сторіс, постійно щось продаю, відправляю. Зараз трошки менш активніше, тому що працюю з учнями, але в цілому ми працюємо дуже давно і багато хто нас знає вже давненько. Можете зайти в наш інстаграм, почитати також наші відгуки клієнтів, там буде по датам видно просто, скільки ми вже працюємо. І масштабування результату. Отримуєте тестування швидких ніш, тобто як швидко затестувати нішу, яка вам понравилась, для того, щоб зрозуміти її далі тестити чи не тестити. Моя стратегія перевірена на моєму інстаграмі, звісно, більше восьми тисяч ми виконали замовлень, шістдесят шість тисяч більше надрукованих деталей, більше п'ятнадцяти кілограмів ми можемо виготовляти виробів щоденно. Зараз у нас п'ятнадцять плюс день замовлень, але виробів ми можемо виготовляти п'ятнадцять кілограмів на день, це наша, так сказати, виробнича можливість. Тобто ми можемо стільки видавати оптовим клієнтам. І зараз у нас, наприклад, там замовлення не таке велике оптове, але воно об'ємне в плані не в кілограмах, а в самих модельках, вони великі. І от ми його робимо тиждень, з нього в нас буде десь вісімдесят тисяч гривень загальна вартість цього замовлення, і там десь більше п'ятдесят відсотків чистий прибуток з цього замовлення. Всього тиждень роботи, і плюс паралельно в нас, звісно, продаються інші товари, і принтери друкують інші замовлення. Тому максимально поділимося цією системою з вами. Що гарантує ваш результат? Ну, зрозуміло, ви отримуєте чіткий план, який в мене працює, і зможете його реалізувати в себе. Це вже перевірено як на моїй сторінці, так і перевірено на сторінці е, тих учнів, які були самі перші ще з нами, які е, стали в цю нішу, протестили все це, примінили на практиці, отримали результати, відгуки, ви їх можете прочитати в мене в інстаграмі.